Валерій Володимирович Іващенко, головний тренер Київської Оболоні. Післяматчевий коментар, будь ласка.
Коментувати нічого, да, старались хлопці, ми сказали, да, але це футбол і нічого не зробиш. Скажу так, виноват завжди тренер, значить, що-то не так робили, не так достучалися до хлопців, тому хлопцям питань нема, ну, завжди відповідає за результат тренер. Тому, как бы, як є, так є.
Дякую. Прошу запитання. Так.
Валерій Володимирович, а от
Скажіть, будь ласка,
Ні, прошу, тут перші задали, так.
ну, пожалуйста.
ключовий момент в грі — це перший пропущений гол чи видалення? Що, який ви вважаєте ключовий момент в сьогоднішній грі?
Да, тут зараз щось сказати, всі ключові моменти в футболі, тому, звісно, перший тайм в тому плані в футболі гарний, але є помилки, за яких страдає і команда, і колектив.
Ну, продовження, в чому Зоря перевершила Оболонь?
В реалізації. І в створенні, і то, що вона ті ошибки, які у нас є, використовує на свою користь.
Дякую. Так.
У вас дуже багато травмованих. Ви були вимушені поставити Примака в центр захисту через те, що багато причин. Це пов'язуєте і наскільки якісно зіграв центр захисту у такої конфігурації?
Зараз щось сказати, да, факти остаються фактами, да, центральні захисники невдало, ненадійно, можна сказати, зіграли в тому плані, що в сенсі, що дійсно пропускаємо багато м'ячів в цьому чемпіонаті. Тому тут коментувати щось я не вважаю.
А підвищена травматичність в команді. У вас обмежена заявка даже на гру.
Да, є ну, це вже, да, внутрішні такі моменти, але результат остається результатом, тому щось коментувати тут излишне.
Так, прошу.
Луганщина я, Валерій Володимирович, от минулий сезон команду витаскував і як на собі Краснопір. Ну, взяли непогані, може, гроші, можеш було знайти, бо ну от не вистачає у вас кому бити, забивати. От така проблема.
Ну, ви самі зараз відповіли на своє питання. Не вистачає, звісно, да. Ну,
Може, там травмовані є або щось.
да, планувало одне, как би, але й деяких, так би, гравців взяли травми. Не один матч у нас не виходить, щоб зіграти оптимальним складом. У когось травми, у когось десь там картки і таке інше. Тому так, як хотілося, не виходило. Тому що маємо, то маємо.
Так.
Чи переглядали вже епізод з другим голом? Було порушення таке досить жорстке на Теслюку, і після пішла атака на зворот на ваші ворота. Чи ні, там було порушено в дійсності, чи ні?
Ну, що сказати, що суддя в будь-якому випадку не відмінить цю ситуацію, як є, так є. Как би, ну, так вони вміють судити, так вони бачать цю ігру. Але завжди, коли хочеш перемагати, треба, ну, на голову вище бути і суддівського корпусу, і команди суперника, щоб вигравати. Я завжди кажу, якщо ти удариш м'яч в дев'ятку з 20-30 метрів, я не думаю, що там суддя як-то вмішається в цей епізод. Тому треба і грати, але да, результат прикрий. Тому всю відповідальність беру на себе.
Якщо немає запитань, то дякуємо тренеру. Дякую.
Добрий вечір. До вашої уваги тренер Луганської «Зорі» Младен Бартулович. Але перед тим, як щось спитати, ми попросимо зробити коментар по грі.
Доброго вечора всім. Вітаю свою команду з дуже важливою перемогою і дуже важкою по такій спекотної погоді і з таким непростим суперником, як є Оболонь, який грає дуже багато длинними передачами, создає постійне напряження наш карний майданчик. Ну, ми з цим зуміли справитися і сподобалась наша реакція в початок другої половини матчу, коли забили цей важливий гол і вже успокоїли Оболонь. Що не сподобалось, треба було трохи спокійніше, може, закінчити цей матч, і де були нагоди забити третій або четвертий гол. А так, вітаю свою команду з перемогою.
Будь ласка.
Перед цим матчем була така напружена ситуація. Команда почала чемпіонат дві перемоги, потім дві поразки. Знову така дуже сьогодні якісна гра. Це може стати переломним моментом, і Зоря далі буде тільки набирати.
Так, справді була дуже напряжена ситуація в команді. Ну, зуміли сплотитися і дуже добре сьогодні зіграти цей матч. Було завдання виграти, ми його виграли. І будемо далі працювати, щоб так команда далі прогресувала. Є дуже великий потенціал у нашої команди. Дуже багато талановитих гравців, молодих, які будуть рости.
Ключові слова, які сказали перед грою футболісти. Чому у них такий настрой у всіх?
Вони повинні показувати те, що роблять на тренуванні, в матчах теж. Бо не завжди те, що вони роблять на тренуваннях, то можуть показати в матчі. А сьогодні вони робили це, і треба їм дати таку більш вільну роботу, і щоб вони показували весь свій талант.
Будь ласка.
Бачите, ми сьогодні з повагою до вас, не змовлюючись. Так от, хотів, ви сьогодні нас здивували складом. Ну, по-перше, Якова Бакшича пустили в оборону, пов'язку капітанську віддали Пилипу. Я вже про інше не беру. Ну, як це <laughs> вам? Ну, на яких підставах, наприклад, по Пилипу і по... Бо той, що 25-й, я не знаю, чому він не виходив, ну, хлопець давав надію, що заграє.
НВЗ. Угу. Як перше, дякую за вашу повагу для Хорватії. У мене теж є повага до України. А як друге, ну, Будківський — це персона, яка була в Зорі. Він знає, що це таке Зоря, що це таке мужики. І нам потрібен був такий, ну, чоловік команди. Він самий старший у нас, і для нього ця роль капітана тільки він може бути. І команда нормально на це реагує. Це моє рішення було. А по Башичу зробили аналіз останніх наших матчів, і я вирішив так поставити його в позицію центрального захисника, бо нам трохи важко виходити з-під пресингу, коли грає правоногий захисник зліва, і у нас багато проблем. А сьогодні він зіграв дуже добре на цій позиції.
І Дришлюк здивував, теж приємно здивував. Що болівальники кажуть? Кажуть, якби ви швидше грали в м'яча, ну, в дотик, може, там не більше, бо кажуть, що трішечки не вистачає швидкості.
Так, я вимагаю від команди грати швидше, бо ну, може, поле таке сухе сьогодні, де не завжди це виходить на такому полі. Коли поле політа, тоді м'яч швидше ходить і буде більше.
Моментів, да.
Так.
Суддя забрав у вас третій м'яч?
А я не бачив цей момент. Він фол, звісно, чи офсайд.
Інцидент виходив Оболонь.
Ну, я був в матчі, в грі, і, ну. Так, я ж говорив, треба було трохи раніше закривати цей матч і спокійніше доводити матч до кінця.
Все, дякуємо вам.
Яков Бакшич.